Ще одна аварія сталася на вулиці Дубнівській у Луцьку. Вантажівка зіштовхнулася із маршруткою. Обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. Як повідомив власник вантажівки, обійшлося без людських жертв. На щастя, на задніх пасажирських сидіннях в маршрутці нікого не було. Водій вантажівки теж не постраждав.
Обійшлося без жертв, все, слава Богу. Одне...
Водій ваш не постраждав.
Ні, не водій не постраждав ніхто.
І в маршрутці теж ніхто.
І маршрутці ніхто там, ніхто.
Зараз займаєтеся тим, щоб забирати з дороги, так?
Да, забираємо дороги і ремонтуємо машини. І виконуємо все, робимо так, як по, по закону.
Ви казали, що це людський фактор, так спрацював.
Людський фактор працював в будь-якій ситуації, що десь людина десь трошки не попильнує, трошки десь не придивиться, і все.
У патрульній поліції повідомили, водій вантажівки був неуважний та не врахував дорожньої обстановки, внаслідок чого і трапилося Д Т П. На нього склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху.
Сьогодні близько дванадцятої години патрульні отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Дубнівській. Прибувши на місце події, вони з'ясували, що водій вантажного автомобіля МАН не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не дотримався безпечної дистанції, в результаті чого спричинив зіткнення з маршрутним автобусом марки «Богдан». Автомобілі отримали механічні пошкодження, травмованих немає. На водія вантажівки було складено протокол за статтею сто двадцять чотири «Порушення П Д Р, що спричинило пошкодження транспортних засобів».